Вітаю! У дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому році мені пощастило бути на радіо а, під назвою «Суспільне». Ну, «Суспільне» ви, напевне, всі знаєте. І от кілька разів, а, кілька разів допустили мене до центрального мікрофону, а це були онлайн-передачі в прямому ефірі, тобто можна було сказати те, що ти думаєш. Ну, нічого такого радикального я не говорив. Я ж розумію прекрасно, що в Україні відбувається і як треба за своїми розмовами слідкувати. Тому я хоча і передав основний меседж, але робив це зважено, толерантно, з посмішкою, з аргументами. І питання стосувалися НАТО. І отам на останньому ефірі, коли я був на Суспільному, а це я от прев'ю зразу роблю, на останньому ефірі, тому що після цієї передачі мене більше не запрошували. Ну, зрозуміло. Пояснюю чому. Справа в тому, що в дві тисячі двадцять четвертому році, в першій половині двадцять четвертого року, говорити про те, що війна буде тривати довго, було невигідно. Говорити про те, що війна має зупинитися, було невигідно. Говорити про мир, про перемир'я, про зупинку бойових дій, про те, що Україна має шукати мир, було не просто невигідно, було небезпечно. І все, що залишалося, це говорити про НАТО. Про НАТО як якусь манну небесну, що нібито от вступ України до НАТО, він, власне, гарантує нам і завершення війни, і перемогу у війні, і недоторканність кордонів і так далі. І тоді, для того, щоб у громадян України не складалась ілюзорна картинка, я в ефірі Суспільного пояснив, що дорога до НАТО в Україні, ну, скажімо так, на деякий час, я не скажу закрита, вона е, утруднена. Я наводив аргументи. Основний аргумент був у тому, що в статуті НАТО, в уставі НАТО, як хто з вас називає цей документ, є дві статті. Перша і остання дуже важливі. Ми не будемо говорити за п'яту статтю, тому що вона нас не стосується, ми не є членами НАТО, тому колективна відповідальність е, за нашу країну з боку членів НАТО не наступає. Ну, а для чого їм нас захищати? Ми ж не члени НАТО. От якби на бумажці десь було написано, що ми член НАТО, вони прийшли б нам допомагати. А так, е, ви ж не члени НАТО, чого ми вам будемо допомагати? Те, що у вас там гинуть люди, руйнується інфраструктура, яка різниця? Ви ж не, не члени НАТО. А, ви Будапештський меморандум підписали? Ну так ви балбеси, ну не треба було підписувати. Потрібно було ядерну зброю замінити на членство в НАТО. Ви ж цього не зробили, ви ж до це не додумались. Ну, то вибачайте. Так ось я пояснював першу і останню статтю. Перша стаття стосувалася того, що країни-члени НАТО роблять усе можливе, вони зобов'язуються робити все можливе для того, щоб не спровокувати війну на своїй території. Тобто, я пояснював, що прийняття України до НАТО фактично прямо порушує першу статтю. Першу статтю. Країни-члени НАТО роблять все від них можливе, щоб не стати учасниками конфлікту, війни. Але є остання стаття, яка говорить про те, що приєднання іншої країни до блоку НАТО передбачає одноголосне голосування стосовно даного питання. Тобто, іншими словами, якщо якась країна хоче приєднатися до НАТО, всі країни Альянсу мають погодити приєднання цієї країни. І я пояснював в ефірі Національного радіо Суспільне, що це неможливо, тому що серед країн НАТО є маса країн, я їх називав, які в найближчій перспективі за членство в НАТО не проголосують. Наприклад, Угорщина. Просто не проголосують. Це було очевидно. Я думав, що це було очевидно. Ну, з огляду на те, що це був мій останній ефір на Суспільному, щоправда, потім були інші ефіри, і Київ двадцять чотири, і Апостроф, і Новини Лайв, за що я їм дуже-дуже вдячний. Ось долучилась ще а, Чорноморська телера-, телерадіокомпанія, за що їм дуже вдячний, Фабрика новин, Сейчас, канали, які е, запрошують. І це для мене платформи, і доволі цікаве, гарне спілкування, і від того гіршою Україна не стала, що ми говоримо реальність, як вона є, але на Суспільне заказано поки що. Ну нічого, ще буде. А, питання в іншому. Питання в тому, а як зараз пояснювати громадянам України, що НАТО немає, і більше того, країни-члени НАТО не хочуть навіть для України закуповувати озброєння. Тобто Трамп пропонує: беріть у мене зброю, але платіть за неї. Для того, щоб платити за неї, виділіть на озброєння не два відсотки, як у вас є, а в деяких країнах взагалі півтора відсотки В В П вони виділяють на підтримку своїх збройних сил. Ну, там Латвія, Литва, Естонія, яка такі дуже борзі, ви подивіться, які в них там обороти, скільки там у них на оборону і як довго вони втримуються, якщо, не дай Бог, що з ними станеться. Ну нічого, я особисто висловлю, е, як там, занепокоєння, занепокоєння. Так от, Трамп каже, підніміть відсоток до п'яти, з двох до п'яти, всього на три відсотки. Підніміть до чотирьох, підніміть до трьох з половиною. І на оцей відсоток закуповуйте зброю для України. Хочете в Штатів, хочете не в Штатів. Ну, в Штатів просто якісна зброя, навчена там, нав-, навчені наші бійці і так далі. Закуповуйте і передавайте Україні. От скажіть, будь ласка, що Трамп поганого сказав? Те, що він не хоче безкоштовно віддавати зброю, ну, це його право. Зброя ніколи не була, до речі, безкоштовна. Навіть при Байдені вона не була безкоштовна. Бо де тоді у нас взявся борг в один В В П, сто відсотків В В П річних нашої країни? Нам давали зброю в борг, нам давали зброю за якісь ресурси, нам давали зброю за політичні певні компроміси і так далі. У нас це все було, тому що ми чимось розплачувались. І, до речі, громадяни України ще не до кінця знають, а власне, чим ми розплачувались. Можливо, колись дізнаємось. Так от Трамп по-чесному каже, купуйте за гроші і віддавайте Україні. Нехай українці воюють, нехай українці захищаються, будь ласка, я не проти. Все, від патріотів до там деяких видів ракет, ми все готові продати. Будь ласка. Але ні. Ні. Країни, які ще вчора розповідали, що вони з Україною. Країни, які ще вчора розповідали, що вони з Україною стільки, стільки буде потрібно, насправді, насправді не готові бути на боці України. Вони не готові виділити ні копійки зайвої, крім своїх дорогоцінних слів на нашу підтримку. Нічого додатково виділяти вони не збираються. І ми вже маємо Чехію, ми вже маємо Італію, я думаю, підтягнуться і інші країни, бо вже сьогодні з'явилася інформація про те, що, виявляється, країни європейської спільноти були неповідомленими про модель Трампа фінансування України. От виникає питання, ви вірите в цю єрунду, що країни, які три з половиною роки спостерігають за війною в Україні, не готові просто до різкого такого перепаду трампівського настрою? Виявляється, Трамп їх не попередив. Трамп їх не попередив. Я думаю, що справа в іншому. Вони просто не хочуть витрачатись на нас, бо їм на нас байдуже. Якщо я не правий, напишіть мені в коментарях, поділіться вашою думкою. Напишіть, можливо, що, можливо, на вашу думку, Штати повинні безкоштовно підтримувати Україну. Напишіть, як ви бачите допомогу Україні. І чи партнери оці європейські. А отут можете вставити будь-яке слово, яке вам прийде на розум. Я не буду, бо я людина чемна. Але це не партнери. Це щось інше, але не партнери. А тому Суспільне, вам передаю вітання. Даремно ви так реагували і так боялись. Поки що НАТО не буде, бо навіть, навіть гроші вони виділяти не хочуть. Ви думаєте, що ці країни проголосують за вступ України до НАТО? Щоб втягнутися у війну? Ви дійсно так думаєте? Ну, якщо ви дійсно так думаєте і так формуєте людську думку, тоді мені шкода наших людей. Бо виходить, що нашим людям просто постійно напарюють мозок тим, що реальним бути ніяк не може в тих умовах, які є сьогодні. Не забувайте підписуватись. Ми тут за об'єктивність, за правду і за раціональне мислення. Ми тут, тому що ми хочемо дійсно завершення війни в Україні. А зробити це можна тільки тоді, коли ти раціонально дивишся на світ.